ЄС – це економіка 27 країн із загальним ВВП десь 15-17 трильйонів доларів. А ще там є такі монстри, як Німеччина і Франція, які реально підтримують стабільність усього регіону. У БРІКС, звісно, ВВП більше, аж 26-27 трильйонів доларів. Але давайте будемо чесними. Це не тому, що вони такі економічні генії, а просто тому, що у них населення половину планети. ЄС – це суцільна політична махіна, де є спільне законодавство, парламент і купа інших органів, які реально ухвалюють рішення. А БРІКС, ну вони такі: ви про що? Ми тут просто поспілкуватись. Там немає політичної інтеграції, і країни-члени часто мають протилежні інтереси. Китай і Індія, та вони взагалі часто конфліктують через кордони, і це зовсім не допомагає в координації. У ЄС країни мають схожі культурні та історичні основи, і всі вони демократичні держави з високими стандартами життя. А у БРІКС там є і демократії, як у Індії, і автократії, як у Росії чи Китаю. Соціальні стандарти теж відрізняються. Це, зрозуміло, ускладнює будь-які спроби знайти спільний підхід. ЄС за роки свого існування створив один із найбільших ринків у світі з високими соціальними стандартами. Це реальна сила. А БРІКС? Ну, у них є новий банк розвитку. Але на цьому все. Координація між країнами дуже слабка, і всі великі успіхи залежать тільки від окремої країни, типу Китаю.